Маємо сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Не обійшлася інавгурація без курйозів. Зокрема, Трамп не поставив руку на Біблію і через капелюшок своєї дружини Меланії не зміг поцілувати свою першу леді. Але про це вже будемо більш детальніше обговорювати з протоколістами. Але зараз у нас є гість у студії. Я рада вітати Петра Байковського, політолога, доцента кафедри політичних наук Українського католицького університету. Слава Україні! Дякую, що зайшли.
Героям слава! Дякую, що запросили.
Е, ну, складається перше враження з того, що сказав Дональд Трамп в своїй інавгураційній промові, що все-таки він зосереджується на внутрішніх проблемах. Нагадаю, про Україну там не було жодної згадки, окрім того, що Трамп сказав, що він хоче миру у всьому світі.
Е, так, зрештою, це було і в передвиборчій риториці «Make America Great Again», тобто концентрація на тому, щоб, ну, на внутрішніх е, проблемах. І якщо мова йде про зовнішню політику, то використовувати її в внутрішніх інтересах, тобто для розбудови своєї країни. І, власне, ця промова, вона десь в цьому ключі, вона показала, що Америка готова, ну, захищати своє і навіть, можливо, посягати на не зовсім своє.
Ну, це, якщо не помиляюся, друге речення з інавгураційної промови Дональда Трампа.
От.
Америка на першому місці. А, перепрошую, третє. Америка буде більшою, сильнішою. Ну, тут ще питання, знову ж таки, як перекладач поставив паузу, але виглядає так, що все-таки через кому більшою і сильнішою.
Е, та, я думаю, за цим словом зашифрована Гренландія. Очевидно, Панамський канал і те, що президент
Та, який вже буде переймен...
Трамп сказав, ну, буде намагання або повернути повністю під юрисдикцію, або змінити політику Панами, Панами так, щоб забрати звідти китайські інтереси.
повернений каналу, та.
І,
Та, я перепрошую, перейменування стосувалося Мексиканської протоки, а от Панамський канал хочуть повернути.
ну, це символічно, це символічно, знаєте, як, як протоку, як затоку не називає, вона <laughs> грошей не буде сильно приносити, але, очевидно, ну, дві речі, що я почув, це, мені здається, це про Гренландію і про Панамський канал. Ем, так, Україна не було згадана. А, можливо, це тому, що Трамп не хоче а, підсвічувати те, що він не виконав насправді, бо він говорив про те, що він вирішить цю проблему цієї війни ще до вступу на посаду. За двадцять чотири години, ну, ми багато чули.
Так.
Очевидно, цього не вийшло. Очевидно, а теперішня адміністрація розуміє, що розв'язати проблему не є так легко, як
Бачите, так складається, що вони почали це розуміти ще до того, як Трамп став президентом, тому що вони вже сказали про сто днів.
е, навіть більше.
Навіть вже більше, так.
Навіть більше, так.
Тому, я думаю, власне, ну, Трамп згадав за Ізраїль як певну перемогу для себе, за те, що там, ну, почалося.
Та, за день до президентства всі заручники на Близькому Сході повернулись до своїх сімей.
Так.
Цитата Дональда Трампа з його інавгураційної промови під час складання присяги на вірність американському народу.
Так, саме так. Тобто це він показав як певну вже свою перемогу, але Україну, очевидно, і Росію не хотів згадувати, тому що насправді нічого він ще не починав робити. Очевидно, буде намагання зустрітися з Путіним. Загалом політика, ну, знаєте, якщо політика попередньої адміністрації це була політика «ми з вами», але, знаєте, ми не будемо, ми будемо вам допомагати, ну, скільки, скільки буде треба, але ми особливо не будемо щось вирішувати та, в цій, цій.
Так, як там ми будемо з вами до кінця. Питання, який кінець?
Так. Так, який кінець, то, мені здається, політика нової адміністрації буде на початку а стати над, над цією війною і намагатися десь а, привести до, до якогось миру. Питання, чи це вийде, а, тому що Путін хоче багато. Мені здається, тут не йде коса на камінь. І рано чи пізно Трамп зрозуміє, що м, якщо він піде на те, що хоче Путін, то він а, буде виглядати, ну, явно не так, як він хоче виглядати через свою промову.
То він хоче зробити золотий вік Америки, Америк, який починається вже сьогодні.
Так?
Так, Америка на першому місці, революція здорового глузду, американські енергоресурси по всьому світу. Але от ви зауважили на тому, що він не акцентував увагу на Україні і на вирішення російсько-української війни. Але наскільки я пригадую його передвиборча кампанія, на цьому десь і базувалася ставка його зовнішньої політики, що він зупинить війну.
Е, так, мені здається, натяком був, був те, що ми не вступили, е, тобто, що у, у, у війну це, це прозвучало, це десь можна було зрозуміти, що це була мова. А та, що ми не, не вступимо в війну, не, не буде глобальної Третьої світової. Е, ну, знаєте, треба розрізняти політика перед тим, як він вступає на посаду і коли він веде виборчу кампанію, тоді він говорить те, що, що хоче чути його виборець, чи не його виборець, чи нейтральний виборець. І те, що він згодом вже робить зі своєю командою після того, як він реально опиняється при владі. Так? Тому, ну, Трамп багато чого наговорив, він багато завжди говорить, тому е, тут треба інколи розуміти, кому він говорить, як він говорить. Знаєте, з одної сторони, він там дуже жорстко говорить про Китай, але запрошує, ну, готовий їхати в Китай, готовий їхати в Китай.
Але готовий зустрічі.
Та? Тобто це, знаєте, трохи схоже на гру в покер, коли ти насправді не знаєш до кінця, що, що, е, яка позиція у твого конкурента, супротивника. І мені здається, Трамп хоче грати в цей покер. Тобто, насправді, зовнішня політика, глобальна політика зараз буде виглядати такою грою в покер.
Ну, ми ступимо на Марс, сказав Трамп, і в цей момент нам показали задоволене обличчя Ілона Маска. Такий реверанс в сторону технологій чи в сторону свого, насправді, найбільшого партнера в грі у цьому, у цьому покері?
Ну, хотілося, я думаю, що для, для американців це прозвучало, знаєте, як повернення її величі, та, коли вона відправляла астронавтів на місяць, коли були сильні програми. З іншої сторони, це, звичайно, я думаю, ну, і те, що Маск біля Трампа, і дуже близько біля Трампа, і там якась посада навіть обіцяється для, для Маска. Звичайно, це, це, це вдячність людині, яка немало інвестувала в виборчу кампанію і яка через медіа, а ну, насправді під, за кілька місяців дуже, ну, підтримувала і просувала Трампа.
Як у дві тисячі сімнадцятому році ми створимо найбільшу військову, військові сили у світі. Я буду людина, яка встановить мир у всьому світі. За день для мого президентства всі заручники на Близькому Сході повернуться до своїх сімей, це ми вже сказали, але тут він ще зауважив стосовно Збройних сил Сполучених Штатів, що всі військовослужбовці, яких звільнили через відмову вакцинуватися, відновлять на посадах. Головне завдання армії – це захист. А на що тут робить ставку Трамп? З однієї сторони, в нього, знаєте, такі територіальні претензії там, на, до Гренландії, зокрема. З іншої сторони, він говорить, що все-таки в них ставка на захист військових.
Е, дивіться, певного покоління американців, в тому числі і військових, є певна травма, яка а, походить від того, від їхніх військових кампаній в Афганістані, Іраку. От. І а, Америка дуже потратила багато життів і, і грошей на ці війни. Відповідно, а Трамп завжди в своїй риториці це такий антибуш, який каже, що ні, ми не будемо посилати своїх солдатів, свої війська за кордон, ми маємо мати сильну армію, але для захисту. Коли ми говоримо про ці, ну, не знаю, чи, чи можемо <laughs> називати територіальні претензії, але я думаю, Трамп, адміністрація буде робити, щоб досягати своїх цілей, звичайно, не військовими засобами. Погрожувати можна, і так чи інакше, але я, ну, все ж таки не думаю, що, ну, принаймні стосовно Гренландії там будуть якісь військові дії. Стосовно Панамського каналу, ну, все можливо.
Стосовно Панамського каналу можливі військові дії, тому що Панама зі сторони Трампа виглядає слабкою країною без захисту союзників.
Ну, щось так. Напевно, так. І, ну, це, це не, не якісь масштабні дії. Це може бути просто взяти під контроль а, сам канал і все. Тобто, там, ми, ми е, знаєте, Протягом останніх кількох, я не знаю, можливо, вже навіть десятиліття, набирали силу диктатори. Так?
Угу.
І тепер таке враження, Трамп каже, чому? Ми теж можемо погратися в те, щоб захопити якісь території. І, знаєте, з одної сторони, це знак диктаторів, з диктаторам, що, ну, знаєте, є така сила у світі, яка має найбільшу армію у світі, яка може дати по зубах.
Ну, але ви погоджуєтеся з тим, що ну, заяви Трампа дуже зараз нагадують заяви Путіна до двадцять другого року про велич Росії. Я ніякому випадку надіюся, що, що Трамп не, не повторить долю найбільшого злочинця у двадцять першому столітті, але чи багато в них насправді схожого?
Угу. По риториці так. По суті, <laughs> розумієте, насправді, ми, ми, мені здається, ми будемо входити в нову еру міжнародних відносин. Остаточно, ну, те, що після другої, той світовий порядок, який склався після Другої світової війни, який будувався на інституціях, на ООН, НАТО і так далі, він десь відходить, мені здається, в минуле. І Трамп може навіть, знаєте, добити цей світовий порядок, сказавши, так, ми теж будемо грати за принципом сили. І, ну, знаєте, в якійсь мірі все ж таки це є Америка, це є частина Заходу, західних цінностей. Якщо західні цінності не будуть зубами, ну, знаєте, теж вони можуть вмерти. Тому можна скільки завгодно говорити про, про те, що ми поширюємо мир, справедливість, демократію, але якщо немає, за цим не стоїть, ну, сила, ну то Китай, Росія, Іран можуть спокійно нехтувати цим всім.
Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з поверненням. І ось що написав президент України. Вітаю президента Дональда Трампа та американський народ з інавгурацією. Це день змін, а також надій на розв'язання багатьох проблем, зокрема й глобальних викликів. Президент Трамп завжди рішучий і проголошена ним політика миру, проголошена, перепрошую, ним політика миру за, завдяки силі дає шанс на зміцнення американського лідерства та досягнення надійного і справедливого миру. Це найголовніше. Саме зараз вирішується, яким буде це століття, і всі ми маємо діяти разом, щоб це століття було великим та успішним для демократії, а не для тих, хто бажає нам усім невдач. Успіху вам, пане президенте Трамп. З нетерпінням очікуємо активної та взаємовигідної співпраці. Разом ми сильніші і можемо дати світу і нашим народам більше безпеки, стабільності та економічного зростання, написав про це Володимир Зеленський, президент України. Тобто і десь, може, якщо так можна сказати, в офіційному Києві відчувають, що вирішується це питання. Чи насправді мир справедливий, чи глобально початок війн диктаторів?
Або він з диктаторами. Ну, мене, е, та, ми, ми входимо в період певної турбулентності.
Або з диктаторами?
Можливо, минулі десятиліття це було найкращим десятиліттям в цьому столітті. Так? Чи, ну, цілком ймовірно. Е, треба готуватися до того, розумієте, диктатури зміцніли. І вони зміцніли завдяки тому, що, перше, Захід став трошки беззубим, а друге, що він дозволив занадто, ну, через вільну торгівлю, він занадто багато грошей влив в ці диктатури. Так? Китай збагатився завдяки торгівлі Заходу. Росія зараз воює за кошти, які вона отримала від Заходу. От, е, та, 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 кошти, технології, все.
І технології вона отримала від Заходу.
Е, тому, знаєте, в Америці почався цей рух Make America Great Again. Я не здивуюся, якщо, можливо, це навіть і потрібно, тобто Make Europe Great Again. Та? Тобто Європа повинна розуміти цей тренд. Якщо Європа далі буде співати мантру про а, мир і демократію, і права людини і так далі, вона, ну, це, це все важливі речі, але треба розуміти, що за них треба платити певну ціну. Так, що треба вкладати в свою безпеку, в свою оборону, в альянси, в, повертати дійсно виробництво. Ну, бачите, це, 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 це хороший тренд, який задав Трамп, повернути виробництво назад в Америку.
Так.
Європі теж треба повернути багато виробництва назад, назад в Європу. Тому що виробництво, яке є в Китаю чи десь по, по всьому світу, це, це означає велику залежність демократії від автократії. Так? І якщо і далі так буде, ну то а, Захід слабшатиме. Якщо ми подивимося на розвиток цивілізації загалом протягом тисячоліть, ну, цивілізації мали, ну, таку характеристику, що вони народжуються, розвиваються, згодом вмирають. А для Європи, для Заходу виклик, чи вона, ну, готова, знаєте, десь переродитися, відродитися і далі все ж таки воювати за, за себе, за свої цінності.
Ну, але як ви бачите, насправді, наскільки Трамп може змінити оцей оборонний альянс НАТО? Ми ж пам'ятаємо його заяви ще навіть з першої каденції про те, що ну, кожна країна повинна більше давати в цей спільний бюджет розвитку альянсу, а не тільки одна Америка все на собі тягнути, якщо перефразувати Дональда Трампа. І зараз він продовжує цю риторику. Чи ви бачите перспективи того, що Трамп може змінити НАТО?
Е, може, тому що Європа стане перед дилемою або а піднімати, ну, якщо Трамп дійсно серйозно поставить питання по п'ять відсотків В В П для збройних сил, витрат на оборону, а в багатьох європейських країнах це буде шок, тому що треба буде переправляти ці кошти з багатьох соціальних програм, Е, якщо Європа цього не робить, опирається, тоді е, вона, очевидно, повинна перебирати відповідальність за свою безпеку на себе, тому що Сполучені Штати будуть переконцентрувати, вони в будь-якому разі будуть переконцентровувати свої зусилля на Тихоокеанський регіон. От. Тому е, захищати Європу Америка вже ну, в такій середньостроковій, довгостроковій перспективі не буде. Відповідальність Європи, мені здається, чим швидше Європа візьме цих п'ять, планку в п'ять, можливо, навіть для деяких країн більше відсотків, тим ну, мудріше це рішення буде. Чим довше вона буде, вони країни будуть опиратися, тим вони опиняться в ситуації, коли, знаєте, треба дуже швидко збільшувати витрати на оборону. Краще почати заздалегідь, аніж згодом вже в ситуації небезпеки. Бо небезпека буде.
А є ризик, ризик, що США можуть вийти з оборонного альянсу? Ви як бачите?
Ну, я не думаю, що це, тобто, скоріше адміністрація буде лякати цим, буде погрожувати цим, шантажувати.
Шантажувати?
Але, відповідно, ти ніколи не знаєш, чи це правда чи ні, так? Я не думаю, що в інтересах Америки зовсім вийти з, з НАТО, тому що все ж таки, хоча є мова про певний ізоляціоністський тренд в американській зовнішній політиці, але ну, це можна було уявити там сто років тому, гратися в ізоляціонізм.
Угу.
В сучасному глобальному світі, де все ж таки дуже багато взаємозалежностей, говорити про ізоляціонізм дуже складно. От, е, тому я не думаю, що до цього дійде, але якщо ну, Європа не буде домовлятися з Трампом, так, про безпеку, про спільну безпеку, і не буде перебирати на себе безпеку, ну тоді це ймовірний сценарій за цього президента, чи, можливо, наступного, я не знаю. Ще раз кажу, глобальний порядок не буде вже таким, яким він був.
Дуже... Ну, нам треба готуватися до всіх сценаріїв розвитку подій. Скажіть, в мене ще оце отут таке уточнення є стосовно завершення війни. От станом на зараз, як ви бачите, є розуміння в команди Трампа, як це зробити, і чи будуть вони говорити про справедливе завершення війни? Добиватися справедливого завершення війни. Говорити і робити – це різні речі.
Мені здається, в інтересах Трампа самого завершити війну і сказати, дивіться, я завершив війну. І далі буде тиск на дві сторони, і сторона, яка першою прогнеться, для Трампа це буде окей. Так? Тобто нам головне а, дійсно триматися досить жорстко в цій а, розмові з Сполученими Штатами. Інтерес Сполучених Штатів не в тому, щоб, не знаю, російські танки були у Львові чи, чи, чи в Ужгороді. Тобто Трамп не хоче, я, я впевнений, його адміністрація не, не, не буде хотіти, щоб його порівнювали з Байденом і з виводом військ з, з Афганістану.
Угу.
Так? Але е, тиск, очевидно, буде, е, і тиск він може бути, ну, Те, що е, Трамп сказав про енергоносії, ну це, це хороший дзвінок для, для, для Путіна, так? Що твоя бензоколонка може бути не, не, не використовувана, так? Ми, ми, ми готові виходити на ринок досить потужно. Та? Але ну, і на Україну буде великий тиск. Тобто це треба розуміти.